Митрополитська, Грецька і Фонтанна. Чому окупанти хочуть перебудувати історичний центр Маріуполя? У чому цінність цих кварталів? Та як планувала реконструювати їх українська влада? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Так зване Міністерство будівництва, архітектури та житлово-комунального господарства угрупування ДНР на початку вересня представило план розвитку житлової забудови Маріуполя. Окупаційна влада планує забудувати територію колишнього заводу «Жовтень» та відселити жителів кварталу між вулицями Митрополитською, Грецькою, Куїнджі та Фонтанною. Окупанти обіцяють створити сучасне облаштоване міське середовище. Проте, як пише місцеве видання 0629, під загрозою опинилася архітектурна спадщина 19-20 століття, яка формувала унікальний образ міста. Які історичні будинки може втратити Маріуполь? Дивіться сьогодні у програмі. Місто Маріуполь, вулиця Митрополитська, 19. Ця адреса досі зазначена на офіційному сайті мистецької платформи ТЮ. До повномасштабного вторгнення команда арт-простору організовувала виставки, дискусії та фестивалі. Торкалася різних гострих тем від дискримінації ЛГБТ-спільноти до стигматизації людей з інвалідністю. Зараз митці працюють за межами окупованого міста. Засновниця платформи Діана Берг оселилася в Києві. Від новин Приазов'я вона дізналася, що окупанти планують перебудувати маріупольські історичні квартали, у тому числі вулицю, де розташовувався її арт-простір.
Це дуже важливі квартали, такі місця, локації для Маріуполя. І вони насправді не тільки в центрі. І це, напевно, те, що мене одразу привабило в Маріуполі, коли я тільки туди переїхала, тобто була вимушена переселитися з Донецьку. І воно якось почало мені нагадувати, чи Одеський дворик, чи такі, знаєте, тільки за якими стоїть заводський скайлайн. Це настільки красиве було поєднання. І насправді на Митрополітській 19 знаходиться будівля, котрою була наша платформа ТЮ. Прямо на Митрополітській, власне, в тому оголошеному квадраті, котрий вони хочуть знести. Це теж старинна будівля. Колись там до нас це був спортзал, до спортзалу це була якась торгівельний склад, до того це була церква.
Від місцевих жителів Діана Берг знає, що будівля на Митрополитській, 19 вціліла, але пошкоджений дах та вибиті вікна. Під час боїв за Маріуполь у колишнього арт-простору з'явилося нове призначення.
В нас там в якийсь момент також під час облоги, звісно, ми маємо на увазі, коли було найстрашніше, там з'явився такий стихійний прихисток. Тому що ми, коли їхали звідти, навкруги, от дивіться, це такий центр Маріуполя, там 5 хвилин до театру на Митрополітській, але навкруги багато, ну, приватних домівочок таких, приватний сектор. І в нас сусіди були теж в такому домику, навіть не в одному. І ми їм залишили ключі, тому що в них в старих цих домиках, ну, власне, по всьому <laughs> такому нашому райончику не було підвалів. А в нас в платформі Тюб був цокольний етаж, був підвал. І ми залишили їм ключі, щоб вони могли, тих, кому знали, щоб вони могли ховатися. І вони не тільки ховалися, вони приймали і інших людей з подібних будиночків, бо їх, ну, багато були розтрощені, коли знов-таки бомбили Азовсталь, ну або центр. І ми знаємо, що там, ну, 20-30 осіб точно ховалися в той час.
Так званий Мінбуд ДНР не каже прямим текстом, що історичні будинки Маріуполя планують зруйнувати. Утім, в описі є згадка про переоблаштування старих районів та відселення жителів кварталу між вулицями Митрополитською, Грецькою, Куїнджі та Фонтанною. Маріупольський історик Вадим Джувага розповідає про значення спадщини.
Ті квартали, які збираються зруйнувати, це квартали, побудовані після російсько-турецької війни 1787 року. І після того вже там, наскільки мені пам'ятається, згідно з історичними джерелами, було 55 кам'яних будинків. Серед цих 55 кам'яних будинків декілька збереглося і збираються, і це на вулиці Торговій, і входять в плани знищення окупантами нашої фактично національної, навіть не місцевої, а пам'яток національного значення.
До повномасштабного вторгнення міська влада Маріуполя розробила план і почала реконструювати історичні будівлі, згадує заступник міського голови Сергій Захаров.
Перше ми почали з кінця 16-го року, ми почали відновлювати, і по 21 рок, по-моєму, 6 будинків ми відновили. Це дуже, дуже така кропотлива робота, тому що це, як правило, фасадні роботи, які відновлювались нашими реставраторами, які приїздили із міста Київ, Полтава і Івано-Франківська, це, наскільки я пам'ятаю, тобто це спецбригади, які робили ось ці такі кропітливі роботи по відновленню. Також ми розуміли, що є будівлі, які відновити повністю у нас не вийде. Це, наприклад, у нас є така будівля, це залишки будівлі від синагоги. Якщо не помиляюсь, це 18 сторіччя, і ми відновили її в часті прилеглої території. Ми відновили в частині безпеки цієї будівлі, тобто ми зробили з неї такий подіум, де можна було проводити фестивалі.
Крім майстрів з різних регіонів України, до реконструкції залучали консультанта з Європейського Союзу, додає посадовець. Проєкт планували втілити поступово в кілька етапів.
Там було декілька черг. Загалом, от я пам'ятаю, що ми 40 об'єктів ми подали в обласну раду як перший етап, як найважливіший, і вони були відібрані від свого стану. Загалом, по пам'яті, це 250-260 об'єктів, як малі об'єкти, так і великі. Тобто там були об'єкти, де ціла вулиця, вона наполовину перебудована, наполовину там додано щось. І тому це було наступним кроком. Вона не руйнується з часом, тому це наступним кроком ми повинні були вже робити. Але системно першим кроком ми заложили, опрацювали, розуміли фінансування, розуміли, що ми будемо з ними робити і хто це буде робити. Це дійсно 40 об'єктів.
Історик Вадим Джувага пояснює місцеву топоніміку. Від вулиці Митрополитської два квартали до зруйнованого драмтеатру. У 2022 році, коли російське військо поступово захоплювало місто, цей район був сильно пошкоджений.
Історичний центр лежить недалеко від знаменитого комбінату «Азовсталь», основного пункту оборони наших військ. З цими вулицями, ну, тобто Митрополитською, Грецькою і Фонтаною, відступали наші війська якраз на Азовсталь. Ну і само собою вони бомбардувалися, бомбардування були через кожні 5 хвилин, ну і зазнали обстрілів артилерії. Не так вже думаю, що вони хочуть, окупанти, тобто хочуть знищити історичну пам'ять міста. Просто вони не хочуть ці зруйновані будинки, вони зруйновані майже повністю по всіх цих вулицях, відроджувати.
Зруйнований російським бомбардуванням Маріупольський драмтеатр теж мав статус пам'ятки архітектури місцевого значення. Історик Вадим Джувага наводить приклади інших злочинів окупантів проти спадщини міста.
Там на вулиці, наприклад, Георгіївській, була така амбітний план архітектурного ательє архітекторів міста зробити Георгіївську вулицю вулицею музеїв. Там було, наскільки мені пам'ятається, 4 музеї. Так ось вони всі, майже всі вже зруйновані. А їхні експонати були вивезені до Ростова. І наскільки мені відомо, цим ну, не керували, зробили її, скажімо, цапом відбувайлом. Колишня директорка Маріупольського краєзнавчого музею Капустнікова. Експонати вони вивезли, а будинки будуть руйнуватися. Вже художній музей був зруйнований майже одночасно з драматичним театром, це, по-моєму, десь 16 чи 17 березня 2022 року, двома потрапляннями артилерійських снарядів.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Зараз міська влада Маріуполя збирає інформацію про зруйновані будівлі Маріуполя. Причому не тільки ті, які мали статус пам'ятки, але й інші приватні та багатоповерхові житлові будинки. Інформацію активно діляться маріупольці, які лишаються під окупацією, говорить заступник міського голови Сергій Захаров.
На сьогодні ми зафіксували ці руйнування і всі збитки від руйнування комунального майна. Ми розуміємо руйнування житлового фонду, багатоповерхового і житлового фонду приватного. На сьогодні ми мали в місті 2100 багатоповерхових будівель, з них 50% майже 960 будівель знищено повністю і не підлягає відновленню. А загалом 95% багатоповерхівок пошкоджено. І на сьогодні те, що показує агресор, що він нам побудував 20 чи 30 будівель, то ми розуміємо, що це капля у морі, яку вони показують для піару, для того, щоб показати, що у них все добре. І ця робота продовжується. Дуже багато роботи ми отримуємо від наших мешканців фотографії, отримуємо докази.
Історик Вадим Джувага впевнений, багато будинків, які російські військові спочатку пошкодили під час війни, а тепер окупаційна влада хоче начебто перебудувати, могли б досі служити прихистком для містян.
Поруч знаходиться знову історична забудова, там будинки побудовані американцями під час першої п'ятирічки, коли для спеціалістів, які будували завод «Азовсталь» і робили реконструкцію заводу імені Ілліча. І ці будинки також планується знищити. Були в мене фото, де ці будинки були б напівзруйновані. Ну, і знову таки, я не думаю, що вони, окупанти, їх збираються відроджувати. Ну, зруйнуються також. Ну, а взагалі-то в старій частині що можна? Ну, там будинки в основному десь 19-го, початку 20-го століття. Будинки добрі, стояли б ще б, де б пережили і перше визвольне змагання, яке в Росії називають громадянською війною, і Другу світову війну. І стояли б ще, дай Боже, вони там жили люди, були підведені сучасні комунікації, тобто звичайні нормальні будинки.
Мисткиня Діана Байер з болем сприймає новину про те, що будівлю платформи ТЮ можуть знести. Для неї, уроженки Донецька, Маріуполь став другим домом.
Ну, якась надія, вона завжди була, що ну, ми повернемося і повернемося не тільки в місто, а в цю будівлю.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.